Криворізька гімназія номер сімдесят шість вітає всіх з Днем української писемності та мови. Сьогодні наша мова об'єднує світлих людей усіх континентів. Мова, що оселилася назавжди у серцях багатьох у світі. Мова, якою говорять найвідоміші особистості.
До українців у Великобританії та тих, хто зараз в Україні та сусідніх країнах.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в яснім голосі ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш за світ у далечизну, і в рідній мові буде вся твоя душа, і вся дорога, вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.